Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні у нас тестування хижака. Сьогодні будемо тестувати його в такому сильному шмоті, тому що стоїть питання, чи потрібен нам хижак, чи можна його пропустити. Можете взяти щось смачненьке, сідати позручніше і приємного перегляду. А ми розпочинаємо. І так, хижак, герой з ящеролюдів. Ви всі прекрасно знаєте, що в ящеролюдів нема таких аж дуже крутих ДД, які би вам, можна сказати, чуть не в соло би проходили ті самі фракції. Що ж, по навичках. За один хілиться, лікує себе на 30% завданої шкоди, атакує одного ворога. І контратакує цією навичкою щоразу, коли застосовує ухилення від навички ворога та всіх її ефектів. Діє раз за хід. Дуже крута навичка. Її пофіксили, правда. Раніше він контратакував кожного разу, коли його зачепили. Зараз так не буде, проте зараз ми побачимо, як воно все виглядає. Далі А2 атакує всіх ворогів двічі. Спочатку б'є вибрану ціль, а потім решту ворогів в довільному порядку. Ну, по суті, так як Тор. Перший навик завдає першій цілі 75% шкоди, а кожній наступній на 15% менше додаткової шкоди. І з другого удару все просто робиться навпаки. Якщо перебуває під дією завіси та бездоганної завіси, ця атака ігнорує 15% захисту кожної цілі. Ця навичка дуже є крутою. Так, відкат 3 ходи, супер. І А3 атакує одного ворога, перед атакою накладає хижий взір. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, штраф не можна відбити. Тобто, якщо постійно йому давати завісу, йому можна і не давати точності. У разі смерті цілі накладає на неї блок ожилення, а також накладає на довільного живого ворога хижий звір. Ну, то є круто. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, хижий взір не можна відбити. Якщо ціль вижила, накладає на себе бездоганну завісу на 2 ходи і заповнює власну шкалу ходу на 50, що є дуже круто. На початку кожного раунду накладає на себе бездоганну завісу на один хід.
Тобто ми зразу можемо попробувати вальнути ось тут за 3, можемо за 2, це вже як вийде. Перед ходом має 50% шанс на ухилення від навички ворога та всіх її ефектів. Після першого ходу у раунді початковий шанс зменшується до нуля. Щоразу, коли вбиває ворога, отримує 20% шанс на ухилення від навички ворога та всіх її ефектів, максимум 60. Дуже круто, зараз подивимося, як воно все відбувається після того нерфу. І якщо у вас було питання стояло, чи брати його, чи не брати, зараз ми це дізнаємось. Зібраний він в кам'яну шкіру і в летальність. Параметри дали йому ось такі: 250 швидкості, 109 здоров'я, 348 крит шкоди. Так. Так. А тут би пасувало доточити. Але ладно. Так уж быть. О, хо-хо, дядь. Добре, не будемо тратити гліфіки. Ну, хіба на 4, думаю, не шкода. Думаю, 2 на 4 не шкода. Добре, 3. І хватить. Все, хватить. І ще дамо чуть-чуть здоров'я. Тут у нас є багато п'ятизіркових. Так. Так. Тут у нас є теж трохи п'ятизіркових. Добре, піде. Вже не будемо його доточувати. Скоро злиття, не треба тратити багато ресурсів. Так. Йдемо для початку на аренку. Так, зараз ми подивимося. Добре. Так, Теодосію ми зараз накладаємо блоки. Ну нічого, Одіном ми знімаємо кам'яну шкіру. Добре, зняли, супер. Тепер півчиком. Так, і бам. Просто. Навіть не почув. Добре, йдемо далі.
Так. Робимо стандартну штучку. Чікс. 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 І чікс. Ви бачите ці циферки? Добре. Опа, добрий день. Контратака. Ухилився. І тепер давайте покладемо на когось. Давайте на Маріуса. Бам. Добре. Ухилився. Контратака. Прошу дуже. Контратакою Ембріса отако з одного удару. Бам. Тут слабкий удар і... Та окей, без питань. Що тут і от? Бам. 138 тисяч. Циферки вообще. Зараз попробуємо, можливо, будемо від другого ходу грати. А ні, тут Кімі слабенька. Так, кидаємо блоки. Кидаємо оглушення. Вирізаємо зараз Марічковську. Бам. 186. Дамо їм усипітельний. І ще, так як пише, наклав ось тут. Бам. І фінальний штрих. Вуаля. Йдемо сюди. Тут у нас арбітр з прапором. Арманс на 6 зірочок. Так, ухилився. Контратака. Добре. Арманс там ще довго буде. Опа, чиназис. Добре, давай.
А2, чікс. Ухилився, ухилився. І контратака. Вообще ухиляється як звір. <laughs> Хижак. І вообще дуже круто. Так, що у нас таке цікавіше? Йдемо на Тараса з Марічкою. Так. Чікс. Добре. Чікс. Оглушення. Добре. Добре. Блок. Ухилився. Контра. Блок. О. Тепер можна і побавитись. Мій провтик. Але нічого. Бо ми робимо ось так. І спокійнесенько проходимо таку пачечку. Йдемо на Маріуса знову. Так. Чікс. Не вийшло. Дубль 2. Не вийшло. Ухилився маленький. Ухилився маленький. Ви бачите, що коїться? Добре, давайте зробимо ось так. Метка і до побачення. Ай, мій провтик. Весь час провтикуюсь. Що ж, остався сам. Не знаю, зловить, не зловить. Ну, Ламесу вже нічого йому не зробить. Вообще, просто, просто машина. Машиніще. Це круто. Вообще, просто лютий звір на арені. Можна попробувати разочок.
Так, щоб не було видно. Так, дамо Теодосію. Дамо Маріуса, дамо Хижака. Кого ще можна дати? Так. Так, нащовкаємо. І візьмемо Доні, нехай. Не знаю, Доні одітий, не одітий. Так, перший пріоритетик. Так, перший пріоритетик, другий пріоритетик. Так, Маріус без, тут без, тут без, Сена без і одітий. І Доні без, добре. Але ні, Доні поставимо стартова залив. Так, і пробуємо, що в мене вийшло наклацати. По суті, в мене 88 лямів, майже як Тарас. Я вважаю це хорошим результатом. Це дуже хороший результат. Якщо зробимо так, заберемо зараз Маріуса Тараса. Так. І поставимо шляпника і поставимо наприклад. Або Мікаги поставимо. Не знаю, чи щось добре з цього вийде. 300 мільйонів. 185 мільйонів набив хижак. Думаю, взагалі непогано. Ну, круто, круто, мені подобається. Так, далі судна вежа. Так, ну, поки що тільки до 30 рівня йдемо, але чому б і ні? Ні, ну гарно. Ну що не кажіть, ну він гарно то проходить.
8 ходів, будь ласочка. Тримайте і розпишіться. Ні, ну то, що я побачив, то реально дуже сильно. І ото все, що пишуть. Він слабкий герой, він ніякий, він не потрібний. Де він ніякий? На Хімері він хіба що ніякий, бо там він дуже багато не наб'є. І то, якщо постаратися зробити команду під нього, то він може і там набити. Ну, але решта все, він заходить всюди. Абсолютно. В соло пройшов до 30-го поверху. На ПВП йому четвірочку то з 5 то 100% можна ставити. На аренці йому, думаю, 4,7 з 5. Думаю, десь так. Ну, тобто герой є дуже корисним, реально дуже корисним на арені. І на фракціях, думаю, він також буде дуже файно себе показувати. Там ще з Доні, Доні його перезаряджає, о, там взагалі чікі-бріки буде. Моя рекомендація — це не пожмотитись і взяти його. Якщо він вам не прийде з осколочків, то не провтикайте цей шанс, бо більше ж ви його не получите, то так як з черепахами. І потім його не можна буде получити ні на яких осколках. Тому, як мінімум, якщо для вас це колекційна гра, то само собою би пасувало би його мати. А якщо для вас це гра змагання, то все одно потрібно його брати в будь-якому випадку. В будь-якому випадку він буде вам потрібен, бо тому що фракції не сама сильна сторона ящеролюдів. Якщо нема Лазаріуса, то все, габела. Спасибі жабці за надану можливість зняти відео про хижака. Я ще раз переконався, що його потрібно брати. А якщо не з осколків, то так. Бо він реально дуже гарно все показав, як на арені, так і на інших локаціях. Так, не всюди він заходить просто ідеально, але він буде дуже корисним героєм. Він вартий своїх коштів і, думаю, потрібно його брати.
А як ви ставитесь до того, щоб отак брати героїв, пишіть в коментарі. Буду радий дізнатися вашу думку. А на цьому наше відео підходить до завершення. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, вечора і до зустрічі!